Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас буде заняття з природи. Називається воно «Птахи». Птахи – це дивовижні створіння, які живуть майже всюди – у лісах, полях, горах і навіть поруч із людьми. Усі птахи мають пір'ячка, крила та дзьоб. Саме завдяки крилам вони можуть літати високо в небі, літати над деревами і долати великі відстані. У птахів дуже гарний слух і зір. Вони швидко помічають небезпеку і вміють захищатися. Деякі птахи співають мелодійні пісні. Це їхній спосіб спілкування. Навесні можна почути, як жайворонок тягне тоненьку пісеньку, а соловейка співає складні трелі. Птахи будують гнізда з гілочок, трави та пуху. У гніздах вони відкладають яйця і дбають про своїх пташенят, гріють їх, приносять їжу, навчають літати та шукати корм. Птахи дуже корисні для природи. Вони знищують шкідників, розносять насіння рослин і допомагають лісам оновлюватися. Тому людям важливо берегти птахів, не, не руйнувати їхні гнізда, робити годівнички взимку та допомагати їм пережити холодні дні. Ось так, малята. До нових зустрічей!